Всім привіт, народ! Ви на каналі Dead Pas, а з вами Дімас, і сьогодні ми з вами відчуємо себе в ролі продавця, який вийшов, здавалося б, на звичайну нічну зміну в супермаркет, але тут відбуваються якісь дивні речі. Отже, давайте подивимося, що ж все-таки тут нас чекає. Погнали! Отже, виявляється, ми працюємо в даному супермаркеті. Тут у нас безхатько знаходиться перед дверима. Привіт, в тебе є щось для мене чи немає? Так, електричні двері, супер, і нам потрібно поговорити з нашим менеджером. Ще одна ніч в раю, так? Ну, хоча б тихо, надто тихо, якщо чесно. Добре, давай, побачимося завтра. Так, все, ми розібралися з менеджером, і тепер нам потрібно буде виконувати, напевно, що якісь задачі, які нам тут залишили. Але я поки що не бачу абсолютно нічого з того, що нам потрібно виконати. Ми можемо з вами ще побродити по приміщеннях. Я тут дивлюся, це складське приміщення, і тут повно мишей. Це в нас що? О, ні-ні-ні, так робити ми <laughs> з вами точно не будемо. Так, ну де електричний щиток, ми вже з вами знаємо, в принципі. Це дуже добре. Це чорний вихід. Так, супер. А це в нас що? Це в нас також, напевно, що чорний вихід, да? Це сюди, напевно, що заносять товари. Добре. Ух, блядь. Ніхрена ти. <laughs> Ти ще що таке? Ти, ти хто? Хто ти, воїн? Ти ж новенький, так? Я працюю вже тут деякий час. Е, ласкаво просимо в магазин. Дякую, знаєш, я бачив тут когось по ночах молодого хлопця. Він був завжди з книжкою. Я не зустрічав. Думаю, він пішов до того, як я почав. Пішов так, можна і так сказати. В один день він був тут, а на наступний день зник. В будь-якому випадку. Е, а розказати до кінця. Вона тут розказала за хлопця, який був з книжкою. Блять, це... Це записки. Так, це два туалета, жіночий і чоловічий, так же ж? Якого хуя? Це що, блядь, було? Спочатку це просто спека, не в... Потім приходить біль.
Твою наліво, в мене такі мурашки побігли по тілу, якщо чесно. Такс. Добре, давайте звідси виходити. І нам потрібно, у нас є нова задача, нам потрібно поповнити шість коробок. А ця музика, я вам скажу, якщо чесно, напрягає трішечки. Причому конкретно напрягає. А, ти не хочеш нічого купувати? Я можу вам допомогти. Ви це чуєте? Це дихання. Сер, тут нікого немає. Воно під, під підлогою. Сер, ви щось хочете? А, ви щось шукаєте? Я раніше працював тут, знаєш, давним-давно. Вони добре все заховали, воно було все ще там, але воно завжди було там. Що? Все ще там? Ти побачиш з часом. Тільки для співробітників. А що для співробітників, я випадково тапнув і на цьому все закінчилося. Так, що це в нас є? У нас тут є шість коробок. Блять. шість коробок, які ми маємо з вами поповнити. А куди їх виставляти то? А, ось. Це що таке взагалі? Це шампунь? Так, ні, ліхтарик поки що нам не потрібен. А як мені викинути це все діло? А, ось воно. Ось так воно викидається. Все, тепер прийнято. А от тебе тут точно не було. Я б тебе побачив би. Бля, що тут відбувається? Якась незрозуміла дич. Ще потрібно правильно розставляти ці всі товари. Так, ще залишилося у нас дві коробочки, і в нас мигало світло. І я думаю, що це не до добра точно. Так, де тут ці дві коробки, які залишилися? Ось одна. Так, перша є. Її потрібно, напевно, щось сюди доставити. Так, да, все правильно, залишається одна. Не поняв. Якого біса тут відбувається? Що це, що це за сліди? Ще мене цікавить. І хіба тут двоє дверей було відчинено? Ми ж одні наче відчиняли. Блядь, да що ж? Сука, це з кожним, з кожним разом, з кожним разом воно все якось так активніше і активніше мене починає лякати. Так, а куди потрібно виставити крайній товар? Де його тут ще потрібно знайти, по-перше. А, ось сюди, напевно, що. А, це корм для котиків. Блять. Добре, що є ліхтар. <gasps> Сука. Блять.
<laughs> Якого хера це було, блядь? Так, це гроші, до речі. А хто це залишив ці гроші? Ми наче з усіма розраховувались. Але хтось їх все-таки залишив. Ну, у нас тепер нова задача — це вимити підлогу. Так, а де наші прибори для миття підлоги? Може, тут десь знаходяться? Ні, тут їх немає. І тут... І тут все тихо. Це мене тішить. Може, вони в жіночому? Блядь, тут надристано взагалі. Чоловічий туалет порожній. А, ось де воно все стоїть. Швабра. Швабра і перша. Перша ділянка є. Наступна. Дві. Що, блядь, було? <laughs> Я пропустив скрімер. Я так і не зрозумів, якщо чесно, де він був, але він десь був. Так, три. Де тут ще брудна підлога? Три. Тут взагалі прям так надристано, так добротно. Хуя. Це що, блядь, було? О, пончики. Клас. Клас пончики, але вони мене поки що не цікавлять. Так, і тут потрібно ще зачинити було б двері. А де ще вимити підлогу? Ще потрібно одну ділянку вимити. Це не воно? Ні, це не воно. Так, значить, воно має бути десь тут. А, ось, бачу. Тут вже взагалі не цей. Тут кров. Якщо там було говно, то тут у нас була кров. Так. Вимкнути світло і йдіть до машини, щоб закінчити зміну. Ой, боже, боже, як я не хочу цього робити. Так. І погнали до автомобіля. Я думав, що якщо... А, мені напевно, що потрібно обходити тудою. Блядь, да це ж собака дика, скільки... Блядь. Твою мать, тут хтось ходить. І цей чувак зник. А де наш автомобіль? Це наше Бугатті.
Там хтось ходив в магазині. Я не знаю хто, але, блядь, хтось ходив. Новий день, нові задачі, все потрібно робити знову ж таки. І першим ділом нам потрібно поновити товар. Блядь, я сподіваюсь, на цей раз мені в обличчя нічого не захоче стрибнути. Так, де в нас тут знаходяться ці? Це, я так підозрюю, кондиціонер або пральний порошок рідкий. Такс. Це не воно? Воно відчинено стоїть. Думав, що воно. А тут, дивіться, тут товару взагалі немає. Так, корм. Корм десь знаходиться ось тут, наче на цій поличці. Десь в цих районах, точніше. Де нам його? Де нам його тут виставити? Я наче щось чув, але я так і не зрозумів, чи це щось було, чи це мені здалося. Так, тут в нас хімія якась, тут ще щось. Твою мать. Да, я все-таки щось чув. Це, блядь, якого хера тут відбувається? Блядь, подивіться нахуй на цю шмондю. Так, трагедія при притулку Блеквуда в рокову е, ніч пожежі. А, дивіться, тут був... Тут був оцей, тут був притулок Блеквуд. Блядь, ми так спокійно собі взяли коробку та й пішли. Блядь. Ми так спокійно собі <laughs> взяли коробку, пішли. Нам то що, в нас нічна зміна, нам потрібно виставляти товар. Покупці приходять. Немає часу відпочивати і байдики бити. Десь тут це схоже щось. Так, все, ми поповнили наче. Може тут раніше і реально був якийсь притулок Блеквуд. І тут була пожежа, яка забрала багато життів. Так, стаємо за касу і очікуємо клієнтів. Ось уже перший приходить. Бля, ну якщо чесно, кріпова херня. От прям максимально кріпова. Тут кожну секунду якась шляпа може відбутися, і ти постійно в такому напруженні. Ти очікуєш щось, очікуєш, але не факт, що воно станеться. Так, а я перший раз бачу, що в нас ножі продаються. Е, а гроші? Занесіть туалетну бумагу в туалеті. Ммм, клас. А, замінити. Замінити. Швабра, а тут десь є? Нам просто піти замінити, чи воно десь тут має бути окремо?
Ні, нам потрібно десь її взяти. А де нам її взяти тут? Він, блядь, в нього ніж тепер, по-перше, мене це лякає. По-друге, він не заплатив за товар, що мене ще більше лякає. А ось туалетний папір. Вісім рулонів. Так, ну ми несемо дев'ять, я думаю, цього буде достатньо. Так, перший. Є. Другий. Є. Ще потрібно прицілитися і влучити цими туалетними рулонами. Так, це є. Залишається чотири. Так, мені здалося, чи хтось прийшов. Мені, напевно, що здалося, а може і не здалося. Так. З жіночим туалетом ми закінчили. Повертаємося до, до чоловічого. І в мене питання, якого хуя? Я хочу вийти звідси. <laughs> Прикол, ми можемо вийти звідси. Але туалет... Блять. Тут щось було, але я знову прошляпив скрімер. Так, ну... На кладовище так на кладовище, але туалетний папір потрібен всім. Як не крути. Так що ми все. Закінчили свою роботу та й спокійною душею виключити світло і йти в автомобіль для того, щоб закінчити зміну. Так, все. Це ми залишимо тут. Вмикаємо відразу ліхтарика, щоб нас нічого не цей тут ніде. І пішли до свого автомобіля. Блядь, дивно. Відпустили нас з першого разу. Все. Наступна ніч. Ніч три. Дивно те, що менеджера нема. І була всього-навсього одна єдина записка про те, що нам потрібно зібрати сміття і викинути його. А тут зачинено, до речі. Такс. За... Сука, як ти мене, блядь, налякала. <laughs> Такс. Добре, нам потрібно викинути його на задньому дворі. Нам потрібно чотири одиниці сміття викинути. А де тут смітники? Ось вони. Блять, ну робота в нас, звісно, не сильно то й складна, але паралельно з цим, блять, атмосфера в грі накаляє просто до, до неможливого. Реально, ти ходиш і думаєш, блять, щоб зараз якась херня тобі в обличчя не вискочила просто-напросто.
Я сподіваюся, що ця ніч пройде в нас максимально-максимально тихо і спокійно. Так, дві, два смітника ми з вами очистили. Там пішли обслужимо клієнта. Все-таки клієнт завжди правий. Так, три, чотири. Так, ти чув новини? Мужчину знайшли мертвим в його будинку. Говорять, що він покінчив з собою за допомогою ножа. Він був одним із колишніх співробітників цього супермаркету. І, до речі, він у нас купував ножа. Купував. Я вчора бачив, як він купував цей ніж. Так, третій смі... третє сміття. Несемо, то я так підозрюю, що сюди ми швидше зможемо винести його. Так, є. Три із чотирьох. І потрібно знайти ще четвертий смітник, який знаходиться Бог зна де. А ні, не Бог зна де. Всього-навсього стояв біля стіни. Так що погнали викидати сміття і повертатися за касу. Так. Ну, наче все пройшло доволі таки непогано. Ми з вами змогли розібратися з цим сміттям. І тепер нам потрібно знайти менеджера. А менеджер, напевно, що закрився в туалеті через те, що двері в туалет – це єдине місце, куди ми не змогли потрапити. Так, ти збочинець чи не збочинець? Не збочинець, дивіться. В жіночому його немає. Значить, він більше за все тут. Добрий день. Ти спиш чи не спиш? Записка. Їх... Блядь, реально. Знайти іграшки чотири штуки. Ми когось потурбували, якісь душі, привиди. І йому потрібно було провести ритуал для того, щоб заспокоїти їхні душі. Блядь, і тепер мені потрібно знайти чотири іграшки. А що це за іграшки? Твою мать. Блядь! Сука! Ти що за нахуй? А, ми можемо присідати тепер, подивіться. Блядь, ну все пизда. <laughs> А що за нахер? Взагалі, як мені з ними боротися? Де він там? А, ось він ходить, дивіться. Я його бачу. І він мене, напевно, що. Ну, він мене, напевно, що поки що не бачить. Але я думаю, якщо ми спробуємо забрати цю іграшку. Ну все, нам пизда. <laughs> Жах. Вийшло все-таки зібрати ці чотири іграшки. Приносимо їх на місце.
І, і що? Все? Я можу піти? А, потрібно запалити ще чотири свічки. Так, три, чотири. Є. Хух, наче справилися з усім. Дивіться, закривається гроб, і він зникає. Що я бачив, було, було все, що я пережив реальним. І я подзвонив менеджеру, щоб сказати, що я звільняюся, але його жінка від, відповіла на дзвінок і сказала, що він помер від сердечного приступу. Після цього я більше ніколи не наближався до супермаркету. Бля, чесно, народ, гра дуже інтригуюча, і якщо б ви хотіли в неї зіграти, то, будь ласка, я вам, як всім, рекомендую. Доволі таки цікаво, доволі таки моторошно і кріповенько. Ну, а на цьому я поки що з вами попрощаюся. Я вам вдячний за перегляд, оцінюйте дане відео лайком, підписуйтесь на мій канал. А в мене все. З вами був Дімас, всім пока.